Ну, всіх наразі перевершила міська рада, перевершила в лапках в плані оприлюднення декларації, тому що міський голова, ну, очевидно, йому юристи підказали, що доходи всіх членів сімей і голови, і заступників можна приховувати теж на основі там просто їхнього бажання, хоч це, ну, законом не передбачено. І якщо ще, ну, в 2012 році міський голова, ну, попри те, що не оприлюднював доходи своїх заступників, але в себе на сайті розмістив декларацію, де доходи членів вже його сім'ї, дружини не заретушовані, тобто їх можна було вивчити. Це в декларації за 2012 і 2011 роки. То вже от зараз в свіжо оприлюдненій декларації за 2013 рік доходи його дружини також заретушовані, і тому не можна їх з'ясувати. Я ще раз наголошую на тому, що нема жодного законодавчого, ну, обмеження для оприлюднення цієї інформації. І ще хочу звернути, ну, наразі Вищий адмінсуд, зокрема, от ну, відкрив касаційне провадження от журналістів якраз за скаргою до, ну, Рівненської міської ради і міського голови. Ну, ми вимагаємо все ж таки, щоб доходи членів сімей керівництва міста були відкриті.